Райффайзенбанк Аваль – це крупний спонсор вашого геноциду і ліцемір, якого ще пошукати треба. Я знаю, гарний початок, я просто така зла. А, до речі, прийшла кнопка, в кінці ми її розпакуємо. Райффайзенбанк Аваль взагалі-то починав як гарний український бренд Аваль.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Його було зареєстровано ще в дев'яносто другому році ен бе у, коли тільки формувалася банківська система. Аваль гарно розвивався, його визнавали найкращим партнером у Східній Європі. Взагалі Аваль був доволі творчий та прогресивний, це не раз відмічали, він потрапляв в різні топи. Класний був банк. У дві тисячі п'ятому році його купила група Райффайзен Інтернаціональ за рекордну суму.
Це було найкраще з того, що можна було придбати в Україні на той час.
І Аваль став називатися Райффайзенбанк Аваль. Дещо про назву. Аваль довгий час залишалася в назві, тому що вони розуміли, що українці не будуть довіряти якомусь там Райффайзен, хто це взагалі такі. Але вони довіряють своєму українському банку Аваль, який вже себе зарекомендував як класний банк. Ах, але ж дуже хотілося підкреслити, що вони купили банк, тож вони і вставили свою назву. У двадцять першому році Райффайзенбанк Аваль був перейменований на Райффайзенбанк. Все, якби з українцями можна не церемонитись. І цитую главу правління банку. Аваль – це тридцятирічна історія, Райффайзен – сто тридцять років, і це по-справжньому європейський популярний бренд. Молодці взяли і вичеркнули з історії український банк Аваль. Вони інвестори, прибрати оригінальну назву і нести таку маячню – це неповага. Наприклад, у вісімнадцятому році Nestlé викупила повністю всі акції львівської фабрики «Світоч». Nestlé досить аморальний бренд, і навіть він розуміє, що не можна там купити «Світоч», завтра назвати його Nestlé «Світоч», а потім взагалі зробити з нього Nestlé. Бренд залишає свою ідентичність. Коротше, я особисто цим обурена. Але це навіть не квіточки. Ось зараз ми переходимо до основної теми. Райффайзенбанк Аваль не тільки найбільший український банк з іноземним капіталом, хоча складно вже його назвати українським. На Росії Райффайзен входить до списку системно важливих банків Росії. Тобто він один з тих, від кого залежить стійкість усієї банківської системи Росії. Коли почалася повномасштабна війна, Райффайзен, як там вони про себе кажуть, по-справжньому європейський популярний банк опинився перед дилемою. З одного боку він зазнав тиск Європейського центробанку та Мінфіну С Ш А, бо альо, Європейський банк, ти щось чув про санкції? Ну а з іншого боку, на Росії його тримає рекордний прибуток. І так, що ж зробив Райффайзен?
Він дуже гучно заявив, що піде з російського ринку. Все. Більше року тому заявив і все ніяк не піде. Знаю, я не дуже зараз здивувала, але це тільки початок. За двадцять другий рік Райффайзенбанк заплатив до російського бюджету майже в п'ять разів більше податків, ніж за весь довоєнний рік. Сума там просто вражаюча. п'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів євро банк перерахував до бюджету Росії. Ну, тепер зрозуміло, за які гроші Росія шахіди купує. Ну, або це приблизно дев'яносто п'ять ракет «Калібр». Райффайзен. Ми з Україною. Більш того, на російський Райффайзенбанк зараз припадає сорок-п'ятдесят відсотків усіх платежів між Росією та рештою світу. Ви розумієте, наскільки це погано? Європа вводить санкції, а дуже європейський банк спонсорує війну і допомагає ці санкції обходити. Настав двадцять третій рік. Ну, за рік війни повинно було вже бути якесь розуміння ситуації, плюс, пам'ятаєте, так, це гучне «ми підемо з Росії». В цьому році, в двадцять третьому, Райффайзенбанк Аваль визнав Л Н Р та Д Н Р. А чому б і ні? Шикарніший коментар. Банк діє на підставі чинного законодавства країни, в якій він розташований. Якби, які претензії? Зацініть картину. Україна призвала Райффайзен припинити вести бізнес на Росії. Мінфін С Ш А розпочав перевірку банку. Європейський центральний банк вимагає піти з Росії. А банк заявив, що все так складно, розумієте. Але на цей раз вони точно підуть. Ось прям точно-точно. Вони в пошуку стратегічного плану. І в цей же час Райффайзенбанк Аваль надає кредитні канікули російським солдатам. Прям окремим пунктом для російських солдат пільги. Ну так, щоб вони, знаєте, там відпочили і свіжі бадьорі пішли знову вас вбивати. Райффайзен, ми з Україною! Пройшов рік війни. Визнати Л Н Р Д Н Р. Про Крим я вже мовчу, там все зрозуміло. Надавати пільги російським солдатам. Ну, найкращий банк. Національний банк України, до речі, теж дуже в шоці. Він, він вже, мені здається, задовбався до них звертатися кожен раз, щоб питати, так ви підете, м, класно, а коли? І в цей же час Райффайзен. Продовжуємо підтримувати українців. Дякую, прям підтримка від душі. Ми перерахували п'ятсот тисяч гривень на благодійність. На цьому моменті я майже не пустила патріотичну сльозу, а потім згадала, скільки вони перечислили в російський бюджет. двісті п'ятдесят мільйонів на благодійність через Райффайзен онлайн. От як зрозуміти, що бренд вас вважає за довбнів? Це коли вони кажуть, що ми тримаємо економічний фронт, ми платимо податки.
Ви отримали прибуток, заплатили податки, це обов'язок. Чим ви хизуєтесь? Або ось це. Через нас українці перечислили в фонд стільки-то грошей. Ну, молодці українці. А ви чим хизуєтесь? Райффайзен майже не займається якоюсь там благодійністю. Неуважний глядач взагалі подумає, що це вони перерахували. І ще тут такий момент цікавий, ось подивіться. Майже два мільйона переглядів, нуль коментів і тільки два лайка. Якщо ви зайдете на їх канал, то побачите, що на всіх благодійних роликах накрутка. Це цікавий момент, вони наробили роликів під одну і ту ж саму музику про будь-що. Накрутили, якби все, молодці, можна далі продовжувати працювати на Росії. Що ми маємо на сьогодні? Вони, звісно ж, не пішли, але побачили, що якось на них стали тиснути сильніше. Особливо їх налякала перевірка Мінфіну США, бо це серйозний натяк, що все, далі терпіти не будуть. Райффайзен розробив геніальний план виходу з Росії, а саме бартер зі Сбербанком. Так, вони вирішили, що буде прикольно зробити прихований бартер. В чому суть? Що державний російський Сбербанк отримає активи Райффайзен на Росії, а Райффайзен, в свою чергу, отримує активи Сбербанку у себе, у Відні. Е, якщо коротко, це дуже-дуже погано. Розумієте, в чому підстава? Така угода дає змогу банку, що належить Кремлю, зберегти свої заблоковані підсанкційні активи в Європі та повернути їх до Росії, щоб надалі підтримувати економічну стійкість та здатність Росії вести війну з Україною. А реакція Райффайзен була щось типу «Ой, та хто ми? Та ми навіть... ми просто про це думали». Ще раз сказали, що вони сто відсотків підуть з Росії, коли невідомо, підтвердили, що так, дійсно, вони надавали пільги російським солдатам просто. Ось зараз можна вже побачити такі подібні новини, але на мій смак вони просто створюють бачення, що щось вони таки роблять. Україна на все це подивилася і внесла це недорозуміння до списку спонсорів війни. Чутки. Хоча як чутки, там є конкретні прям розслідування, є підозри, що Райффайзен дуже тісно пов'язаний з Кремлем. Молдовська журналістка Наталія Мурар у дві тисячі сьомому році розслідувала грошові потоки Райффайзен і розкрила історію про відмивання грошей за участю цього банка та кількох високопосадовців адміністрації Путлера. Мурар опублікувала статтю «Чорна готівка Кремля». Після цієї статті їй заборонили в'їзд в Росію. Пральня трійка. Пральня трійка – це така собі колекція багатьох офшорних компаній, які Путлер і його ці посіпаки використовували, щоб перевести гроші з Росії на Захід. Ну, для того, щоб без проблем купувати маєтки, там різні яхти.
Ну і ще для цієї схеми ж потрібен банк. Банків було багато, і серед них ніби як все ж таки був Райффайзен. Я говорю ніби як, тому що влада не проводила ніяких розслідувань. Але із-за цього скандалу акції Райффайзен таки знизились аж на п'ятнадцять відсотків. Дуже так сумно, знаєте, це ж був гарний український банк. А, я така зла. А, до речі. Нічого собі така гарна. Пластики дзеркалом. Молодці. Шикарно виглядає. Я не сподівалася на таку цифру, тому дякую вам величезне. Гарно, дуже гарно. Ще раз вам дякую. Якщо сподобалось відео, то поставте лайк. Поширюйте цю інформацію, тому що бісить цей банк, що відбувається. Все, я спокійна, я спокійна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і ми скоро з вами побачимось. Всім гарного настрою! І дивіться, що у нас. Це ж круто. Всім муа!